Псевдо «Гуль», військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У. Медик, має досвід строкової служби в армії та медичну освіту. Брав участь в бойових завданнях в Донецькій області. Армієць сімдесят сьомої бригади Д Ш В на псевдо «Гуль» – бойовий медик. Він той, хто рятує життя нашим бійцям, якщо вони отримують поранення внаслідок бойових дій ворога. Зізнається, що окрім строкової служби, більше досвіду армійського життя не мав. Медик за освітою в цивільному житті, яка згодом стала в нагоді вже в житті військовому.
Я був з тих, хто вважав, що мене це мене, ця війна. Е, перший, перший час, рік я не йшов, але мене запалили на вулиці, та я пішов без вагань. І коли вже я пішов на Б З В П, пройшов його, став бойовим медиком, я зрозумів, що я потрібен тут. Ну, в мене вже був досвід невеликий, я проходив строкову службу у Національній гвардії України. Так що мені, мені це далось трохи ліпше, ніж іншим. Я вже знав, що це таке, як стріляти, що робити. Але за цей місяць, якщо б я не, навіть не був військовим, це доволі таки, ну, неплохая підготовка. Ти, тебе вчать і стріляти із різного виду оружия, тебе і медицини вчать, і тактиці, копати, сапати, бігати, пригати. Тобто за місяць можна навчитись всьому. Я, як я чую там з деяких вуз, що за місяць не, неможливо, неможливо там навчитися всьому. Ні, хлопці, ні, ні, ні. Все можливо. Все можливо, головне желання. Якщо воно є, то все буде. Я теж не родився зі зброєю в руках. Але, але все ж, я, в мене теж, те, теж є жінка, я теж хочу додому, ну я чомусь тут. Я не розвернувся, я не пішов. Та зі всього ми із, із автоматів стріляли, із кулеметів, з ер пе ге ми стріляли. Е, все, що інше, це вже йдуть фахові заняття. Там снайпери і так, і так далі, там джавеліни, це все вже більш фах. У мене було направлено як медика, тому я старався більш вивчати те, що, те, що мені буде потрібно. Більш потрібно. Так, я медик за цивільною освітою, хоча я ним не працював. Ну, в мене є, є ця жилка допомагати людям. Після Б З В П у нас ще було навчання. У мене такий залишився осадок дуже гарний. І саме от медицина, те, що, те, що я вивчав більш, там дали таку базу, іменно гарну, гарну, дуже добру базу. Там хлопці натренували нас і в ніч нас виганяли.
І зранку нас виганяли, і там і робили, мабуть, десять поранених, і типу потрібен там должен со всіми работать, образно говоря. В общем, включили нас повністю в цю роботу, і гарно, дуже гарно було.
Після того, як пройшли ґрунтовні тренування, вже за деякий час відправились на буремний схід, на Донеччину. Там відбувалась адаптація до суворого армійського життя під звуки артилерійських обстрілів та канонади.
Ми вже поїхали на Донецьку область, і там теж наш командир дав час, час звикнути. Нас поселили, ми чули і вибухи, і прильоти були, і те, і се. Вже морально-психологічно всі вже стабілізувались більш-менш. Та від мого командира взводу поступило таке предложення мені: якщо хочеш, піди, подивись, що це таке, що це таке війна. Тобто нас не, не гнали всіх одразу в окопи, на штурми, такого зразу не було. Хто, хто хотів, той мог піти з іншим підрозділом, з іншою ротою, та випробувати себе у, ці, у, ці, у, цих, у цій сфері. Моя, моє завдання було на першому виході, я був згоден, я пішов занести Б К та воду хлопцям. Я вже був на посаді бойового медика, ми пішли, тут, туди, ми, тут, туди ми дійшли нормально, все було добре, гарно, я ще ну, думаю, ого, це війна так легко. Просто пішов собі, сів і, і все. Але ж ні, коли ми вже йшли назад, ми дійшли до точки еваку і почались прильоти по нам. Перше, що я добре так запам'ятав, коли перший прильот був поруч зі мною, я ниряю в посадку, а вокруг мене куча мін, куча ТМок. Я ото лежу і думаю, ого, <laughs> ото я запрятався. Ну, на самом деле було і смішно, а потім стало не смішно, коли я почув після третього прильоту, як е, в метрів сто хтось кричить, що я триста. І благодаря тим хлопцям, які були, були зі мною, вони були більш опитні, ми зібрались, ми йому допомогли, тому хлопцю, йому там міною, осколком заділо ногу, перебинтували, тур-, турнікети і вивезли. Все добре, я ще декілька днів ходив, ходив в шоці, але я тоді вже дійсно зрозумів, що все, все, я тут залишусь. Я, як я бойовий медик, я повинен, повинен це робити. Бо кожному хлопцю потрібна допомога. Люди йдуть туди, і вони, вони потрібно розуміти, що за ними є група. Група, яка прийде, якщо щось трапиться.
Ця війна від інших відрізняється не тільки масштабом бойових дій та арсеналом, який застосовують обидві сторони. Головні рани – осколкові від снарядів, мін, еф пі ві-дронів та скидів боєприпасів з безпілотників.
Бахмут, да і не тільки Бахмут, завжди це міномет та дрони. Дрони, скиди, F P V, осколочні. Кульові були не так часто.
Але от ці, ці самі F P V кляті, це дуже важко. Ти чуєш цей звук і ти розумієш, що ну все, привіт. Ти не можеш від нього ні, ні, не сховатись, нічого. Він прилетає, а якщо я, допустим, як медик, зі мною ще йду, йде група еваку, там три-чотири людини, він прилетає посередині, і, звісно, всі, хто був, або двісті, або триста, там, не дай Боже, ну, таке трапляється. Таке трапляється, і от, от ці осколочні, вони попадають і в ноги, перебивають артерії, і в руки, і в шию, і в голову. Ну, це робота, це робота медика, групи еваку. А що ж робити? Треба тягнути хлопців назад. Їх ждуть і вдома, і жінки, і матері, і всі хочуть жити.
Гуртування абсолютно всього українського народу, як на початку повномасштабного вторгнення Росії в перші місяці в дві тисячі двадцять другому році. Це головна запорука майбутньої перемоги України в цій виснажливій війні, певен армієць. Тож закликає вставати до лав сімдесят сьомої бригади, аби якнайшвидше в нашій країні настав мир.
Я хочу сказати всім, хто вважає, що це не його вина, хлопці, ви спробуйте, ви піди, ви, е, сходіть туди. Е, там дуже важлива зараз підтримка. Дуже важлива. І кожен, кожна людина, хто несе свій вклад, це війна закінчиться гораздо бистріше, бистріше, ніж це вважають інші.